Всім привіт! Мене звати Валері. Сьогодні я хочу розповісти про моделювання заставки для пісні. Отож, почнемо. Спершу встановимо фон на задній план, підбираємо розмір та налаштовуємо, як нам більше подобається. Для пошуку фотографій рекомендую сайт Pexel, оскільки там дуже багато цікавих зображень, при тому їх можна використовувати навіть у комерційних проєктах. Обираємо небо, яке нам більше до вподоби. Перевіряємо, щоб картинка не була догори ногами, перевертаємо її. Та переходимо до наступного етапу – це вже формування підлоги, а саме ефекту піску. Ми зробили підрозділення поверхні, потім додали ефект пісочних хвиль і розгладили поверхню. Далі будемо робити гори. Також встановлюємо площину і підрозділяємо її. Робимо такі певні вигини по формі референсних гір. Змінюємо вид редагування на рандомізацію і точки довільно розподіляємо по поверхні. Таким чином формуються гострі схили. Тепер додаємо текстур і також налаштовуємо Subdivision Surface. Так, переходимо до копіювання та встановлення гори на фоні, змінюємо ухил, щоб загальна картина виглядала більш композиційно правильно. І налаштовуємо більш м'який схил від гори до піску. Час налаштовувати освітлення, а саме в нас буде дуже яскравий акцент в центрі на людину чи на робота, який з'явиться на наступних варіантах ілюстрації.
Встановлюємо ще додаткове освітлення, підбираємо або більш холодний, або більш теплий відтінок, як вам більш подобається. Також додаємо ефект камінців. Я вже встановила логотип, який мені потрібно було додати на фон, але ви можете зробити будь-який напис. Вибрати шрифт, який безкоштовно доступний у Blender, або завантажити з інтернету будь-який інший шрифт. Додаємо ефект сонечка позаду, щоб наша ілюстрація була темна, але все-таки якісь промінчики потрапляли на сцену. Ось такі чотири ілюстрації в мене вийшли. Ви можете прослідкувати, як розвивалась сцена від першого до четвертого варіанту. Дякую, що були зі мною, та гарного вам дня!